Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу показати вам, яким чином я організувала освітлення для своєї полички на підвіконні. Деякий час назад я показувала вам цю поличку, яку я придбала для вирощування розсади на підвіконні. Вона має дві полички і третя саме підвіконня. І виходить, що корисна площа збільшується практично в три рази. Яким чи, ну, тоді, коли я показувала, ще ламп не було для освітлення. Зараз я купила дві, ну, я спочатку покажу оцю вам триножку, це моя лампа для блогера. На даний час я досвічую саме еустому цією лампою. Коли в мене на третій поличці з'являться розсада, я підніму цю лампу і вона буде освічувати третій ярус цієї полички. На даний момент вона підсвічує еустому. Зараз я її трішки приберу, щоб вона не мішала, і покажу вам, як саме я <clears throat> забезпечила освітлення. Дивіться, я купила дві лампи, вони по сімдесят два сантиметри. Оце оці ось сюди лампи. Так, вони працюють в трьох режимах. Виходить, це саме біль-, саме більше світло, потім можна зменшити світло, потім оцей мигаючий світ і повністю виключила. Це найбільший. Така лампа працює від акумуляторів. Вона на цьому найбільшому режимі освітлення може працювати десь, мабуть, годинки три. На трошки меншому освітленні там годинок шість. Але я для себе вирішила, що це мені, знаєте, кожен раз знімати. Кріпиться вона на ось сюди, на магнітиках. У мене тут металеві трубочки, і тому на магнітиках дуже гарно воно прикріплюється. І виходить, що ця лампа в мене освічує другу поличку, і ця лампа освічує саме підвіконня. Так, і ще ноу-хау. У мене тут було відстань між підвіконням і першою поличкою складала двадцять сантиметрів. Тут у мене стоїть пеларгонія, і виходить, що лампа ще якби бере, ну, там сантиметрів п'ять, і виходить, що якби такі височенькі рослинки, їм тут не поміщаються вони. Тому я десь сантиметрів на сім-вісім поставила баночки і підняла. Ну, це тимчасове таке рішення, але для мене воно являється дуже гарним рішенням. Так, і тепер про лампи. Я поставила павербанк, і разом з цими лампами йшли отакі е, провода.
для підключення самої лампи, для зарядки. Але я їх ставлю через павербанк, тому я їх не знімаю, не дозаряджаю, там, скажімо, десь до розетки. А от таким чином павербанк поставила, підключила обидві лампи. Одна ось сюди йде з нижньої лампи проводок, ось, а це йде з верхньої лампи. І якраз воно тут не, не, багато місця не займає, немає ніяких проводів від розеток. Ну, у кого немає павербанка, можна, звичайно, зробити е, через двісті двадцять, якби підключити. Або можна просто дозаряджати. Ну, е, розумієте, до, якби заряджати самі лампи і ставити їх на дві-три години там, чи на чотири години, це не, на даний час це не є ефективно. Це можна так використовувати весною, коли ми будемо тільки вечором досвічувати, коли буде багато сонця і коли не потрібно буде вдень світити. Зараз воно на небо в нас затягнуте хмарами, на вулиці, так, знаєте, ну, зовсім не світло, <laughs> не світло, тому я досвідчую практично цілий день, десь з восьмої ранку до одинадцятої вечора, десь приблизно до такого часу. Так. І коротенько, що в мене тут росте. Тут у мене еустомки, я їх спочатку поставила на полички, коли вони зійшли, потім, коли зняла відео про еустоми, як я садила оці ось два останні контейнери, і багато було повідомлень про те, що ну, дуже погано ростуть і що вони практично не ростуть. Ну, багато такого негативного досвіду у людей. І я вирішила ще пошукати, що крім того, що зійшла еустома, яким чином зробити, щоб вона ще й виросла. То якби одним із побажань було це гарне освітлення, тому я для еустом додала ще одну лампу, крім тої, яка в мене, крім цієї лампи, я ще поставила таку лампу. Ну, це десь перший місяць потрібна така досвідка, тому що, ну, щоб квіточки вони піднялися. Так, оце еустомки, <clears throat> їх уже видно, той раз я показувала, їх було не видно. Зараз їм дві недільки, ну, я думаю, що на дві недільки вони виглядають на дві недільки. Вони, ну, тут верхня частина довгенько сходить. Тут одну квіточку я, ну, сама трішки її там перекинула вверх ногами, і вона пропала. Я там хотіла земельки досипати. Це квіточки ті, який в мене був третій контейнер, який на момент зйомки він не зійшов. Зараз виходить, що ось дві малесенькі квіточки зійшли, а три там іще пробиваються. Думаю, вони також зійдуть. Причина, зараз вам скажу, чому причина, якщо у вас довго не сходять квітки, дуже-дуже дрібнесеньке насіння, а сама оця оболочка, яка насінинка, ну, в таке біленьким покрита, вона дуже тверда. І ця квіточка, ну, у неї не вистачає сили її пробити, і її треба розмочувати. І виходить, що я поставила цю, цей контейнер, я вже думала, що там нічого не буде, тому що оці дві квіточки зійшли на двадцять другий чи двадцять третій день. А зараз уже, мабуть, двадцять п'ятий день, і ті квітки ще не зійшли, тому що там іще є ця оболочка. Я її там капелькою водички розмочую. Розумієте, багато води не можна дати, щоб, ну, цю зернинку не змило десь, і вона не попала в тріщинку в землі, потім вона зовсім не зійде. Але виходить, що квітки сходять. Ну і ці квіточки в мене вже починають прокльовуватися. Уже он навіть видно малесенькі квіточки, тому це, що я садила на камеру, от квітки, ну, тут у мене кришки немає, під целофаном не видно, а під цією видно. Квітки почали сходити. Зараз одинадцятий день оцим квітам з того часу, як я садила. Сьогодні у нас двадцять шосте грудня. Так, що ще в мене на підвіконні? Ще в мене тут росте сунички. Про них я зніму окреме відео. Тут у мене ще пеларгонія, та, яку я показувала, це з насіння пеларгонія. Отакі квіточки гарненькі вже. А це із черенків пеларгонія. Ну, от такі квіточки. Це вчора діти привезли. Оце крайній, <laughs> тут тільки вчора посадила. Е, так. Ну, зараз у нас грудень місяць, я багато квітів не садила, у мене ще примула в холодильни-, в холодильнику, в морозильці, в морозильній камері на стратифікації. Тому якби десь уже я буду її доставати з морозилки і виставляти для проростання. От, і в січні в мене там багатенько квітів буду я в січні садити. Кому цікаво, залишайтеся на каналі, я буду показувати багато про квіти. Ну і надіюсь таки, що еустома в мене виросте, і ми побачимо квітки цієї квіточки. От таким чином я організувала своє освітлення полички. І ну, мені дуже подобається ця поличка, дуже багато тут місця. І якби зручно, і все це тут у мене тут рядом все. Кому було цікаво, ставте лайк, кому ні, можете ставити дизлайк. Всім вам <clears throat> гарних квітів, мирного неба, миру нам всім. До побачення.